Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Веселитися і радіти треба, бо цей брат твій був помер і ожив, був пропав і знайшовся. Щойно прочитаний євангельський текст, наскільки відомий нам усім, що, здавалося б, немає потреби його ще раз переказувати, але ми маємо розуміти, що вся алегорія цієї притчі полягає в тому, що під батьком ми розуміємо люблячого Бога. Під молодшим сином, який став на блудну дорогу, і під старшим сином слід розуміти увесь народ, всіх людей, які живуть на цій землі. І весь п'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки, власне, Господь Ісус Христос акцентує увагу на тому, що Бог є люблячим. Все почалося з того, що всі митарі і грішники, які наближалися та горнулися до Христа, слухаючи Його науку, а фарисеї звинувачували і казали, Він єсть із митарями та грішниками. І Господь у цьому Євангелії, п'ятнадцятому розділі Євангелія від Луки, ми читаємо, як Господь наводить три притчі. Перша притча – це про доброго пастиря, який залишив дев'яносто дев'ять овечок і пішов шукати заблудлу. І коли віднайшов її, вельми возрадувався. І каже Господь, так буває велика радість на небесах, більша радість за одного грішника, що покаявся, що навернувся, чим за дев'яносто дев'ять, які не потребують покаяння. Слідуюча притча – це про загублену драхму. Коли загубила господиня, шукала її, шукала, ніяк не могла знайти, а коли віднайшла, сповнилася такою радістю, що покликала своїх сусідок, своїх близьких і каже, порадійте зі мною, бо я віднайшла оту загублену драхму. І третя притча – це про блудного сина. І, власне, оцей побут, оце, оцей батьківський такий уют, тобто затишок, там, де завжди тепло, там, де завжди зручно, там, де діти мали би відчувати себе в повному комфорті. Та не завжди так стається.
Син хоче попробувати самостійно жити. Йому надоїло постійно слухати зауваги батька, йому надоїло постійно виконувати те, що повеліває батько. А чому він не може сам собі вирішувати, коли йому рано вставати зі сну, що йому робити, а що не робити, коли йому відпочивати, коли йому з друзями провести свій час? Він може це сам вирішувати. І він одного разу звернувся до свого батька і каже: батьку, віддай мені те, що мені належить. У всі віки і всі часи. Спадщину батька можна було ділити після його смерті. За життя сказати батькові віддай те, що мені належить, це означає сказати: батьку, ти для мене вже мертвий. Я беру ту частину, яка належить мені, і буду сам розпоряджатися нею. І що робить батько? Ви знаєте, ми маємо зрозуміти оцю природу Бога. Бог не паралізує волю людини. Батько міг не дозволити синові піти у цю країну гріха. Міг. Батько міг не дати йому ту частину, на яку він претендував за його життя. Міг. А чому дав? А чому відпустив сина? Тому що високо цінить волю людини. Хіба батько не знав, чим закінчиться оця мандрівка його сина? Знав. Чому він його не застеріг? Тому що цінить волю людини. І так не раз буває в житті нашому. Коли стаються якісь біди і нещастя, багато людей кажуть, а де Бог? Чому Бог допускає війну? Чому Бог дивиться на муки і страждання людей? Чому Бог це все допускає? Але такі звинувачення Бога є безпідставними. Чому? Тому що Бог дає людині волю. Людина сама обирає в цьому житті добро або зло. Людина сама вибирає творити свою волю чи творити волю Отця Небесного. Наскільки це важливо? Тому що ми чуємо сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, у цій же притчі про три стани. Це стан синівства. І, власне, оці обидва сини, поки жили в батьківському домі, вони, їм належало все, без виключення. Тому і чуємо в кінці цієї притчі, коли батько, розмовляючи із старшим сином, каже: сину, все моє – це твоє.
Це говорить про що? Це говорить про те, що ми, як діти Божі, маємо унаслідувати царство, яке приготував Господь нам. Оце є найвищий ступінь – синівство. А далі ми чуємо наймит і раб. Наймит – це той, який має заробити, який має заслужити. А раб – це той, що дадуть, то буде. І ось дуже важливо, тому що кожен із нас знаходиться в тому чи іншому статусі. Або в статусі дитини Божої, або в статусі наймита, або в статусі раба. Коли оцей молодший син так далеко відійшов у країну гріха, на чужину, коли розтратив все те, що дано йому було батьком, коли дійшов до того стану, що був голодним і готовий був споживати те, що споживали свині, він опам'ятався і згадав, що у його батька є надмір хліба. Ми маємо знати, дорогі во Христі, що оцей надмір хліба – це достаток, це блага Божі, яку Господь може дати все і в одну мить. Але дає Він дітям своїм. Голод – це є ознака відсутності Бога. Голод наступає тоді, коли немає Бога. Коли Бог відвертає своє лице від тієї особи чи від того народу. І ось оцей син, який відійшов так далеко від свого батька, що вже не бачив його дому, він міг тільки згадати, як добре в обіймах люблячого батька, як добре перебувати в тому домашньому затишку. Там раби мають хліба вдосталь. І ось він повертається до батьківського дому. Власне, оце усвідомлення свого стану. Я зараз бажаю спожити те, що їдять свині, а мені не дають. А в домі батька хліба вдосталь. Оце стан грішника, тому що диявол доводить людину до такого стану, що вона уподібнюється свиням. А перебування із Богом – це коли є всього вдосталь. Ми маємо розуміти, що Бог дарує завжди свої блага тим, які люблять Його, тим, які уповають на Нього, і тим, які перебувають в статусі сина чи дочки.
Згадавши це, блудний син вирішив повернутися, і стидно йому було перед батьком, і він вирішив просити його про те, аби батько прийняв його як раба. Він не претендував на те, щоб батько прийняв його як сина. Чому він претендує бути рабом? Тому що знає, що раби мають всього вдосталь. Уявіть собі, що таке людина навіть в стані раба Божого. Вона має хліб і всього вдосталь. А коли людина відходить в країну гріха і вже перестає навіть бути рабом, вона вподібнюється до свині і готова їсти те, що їсть свиня, та не дають. Ось що робить гріх з людиною. Він позбавляє людину благодаті Божої. Він, вийшовши з дому, мав все, а тут він босий, в лахмітті, голодний, смердить від нього тими свинями. І він повертається додому батька, просячи його, щоб він прийняв його як раба. І ось, дорогі во Христі, ми маємо збагнути стан людства, стан своєї власної душі, стан, в якому ми знаходимося сьогодні. Тому що обійми батька виявилися відкритими. Батько прийняв його не як раба, а як сина. Вибіг йому назустріч, обійняв його, поцілував його і навіть не до кінця дослухав те благання, яке лунало із уст цього блудного сина: «Отче, зрішив я перед небом і перед тобою, і недостойний я вже зватися сином твоїм, але прийми мене як одного із рабів твоїх». Батько звелів одіти, узути, привести в порядок того сина і сповнився великою радістю. Ми маємо знати, дорогі во Христі, брати і сестри, що в наших взаєминах із Богом заключається не все тільки в тому, що ми можемо його прогнівити. Це не означає, що ми можемо тільки отримати від Бога якесь покарання чи отримати якусь благодать, якийсь дар. Ми маємо розуміти, що в наших відносинах із Богом ми можемо його як батька засмутити. І можемо його як батька радувати.
Серце Бога виявилося наскільки сповнене любові і милосердя, що Він приймає оцього блудного сина в свої обійми. І це говорить про те, що Бог готовий і сьогодні прийняти того, хто приходить до нього із країни гріха. Але хто приходить із покаянням, хто опам'ятався, хто навернувся, хто визнав, що вчинив неправильно. І він готовий прийняти його як свого сина. І ось, дорогі у Христі, ми сьогодні маємо цю картину молодшого блудного сина і старшого сина. Кожен із нас має бачити себе десь в тій чи іншій ролі. І, зокрема, ми маємо розуміти, що я стаю блудним сином і не радую батька, та йду в чужину гріха, коли не дякую Богові. Чого бажає від нас Господь? Що ми можемо зробити? Що ми можемо збудувати? Що ми можемо віддати Йому? Та нічого. Бо все те, що ми можемо віддати, це те, що Він нам дав. Ми можемо радувати свого батька тільки своєю вдячністю. Коли ми усвідомлюємо, що все, що в нас є, це його дар. І коли нам не хочеться дякувати, коли ми так і не навчилися дякувати, це означає, що ми є в особі блудного сина. Коли всім незадоволений, коли людина незадоволена тим, що має, коли людина постійно всім незадоволена, ви знаєте, є категорія людей, які всім і вся незадоволені. Коли людина осуджує, коли перестає цінувати те, що має, коли людина нехтує тим великим дорученням, яке дане їй від Бога. Коли людина дивиться на іншу особу протилежної статі із пожадливістю. Коли вирушає людина в пошук любові туди, де її просто можуть використати. Коли людина шукає компанії, коли людина шукає друзів, коли людина шукає якихось розваг, тоді вона стає на сторону блудного сина. Але і позиція старшого сина була не зовсім правильною. Ми чуємо з цього тексту євангельського, що він був послушний, що він виконував все, що повелівав йому батько. Навіть тоді, коли повернувся цей блудний син, то той був при роботі, він працював у полі.
Але він був незадоволений позицією батька. І це говорить про те, що син старший, який був завжди поруч з Бог, з батьком, він не зрозумів до кінця серце батькового. Коли він сумує, а коли він радується. Що приносить йому сум, а що приносить йому радість. І саме складається враження, що такий стан, він так само є небезпечний, тому що людина перебуває в стані лицемір'я. Людина нібито виконує все те, що Бог каже, нібито старається, але поруч з тим, чого чекав старший син. Він чекав смерті батька, щоби заволодіти всім тим, що належало батькові, а після смерті все мало належати йому. І тому поведінка оцього старшого сина викликала сум в серці батька, коли він не хотів зайти та розділити оцю радість з приводу повернення його молодшого брата. І ось, дорогі во Христі, коли ми стаємо подібними до цього старшого брата, коли осуджуємо, коли не вміщаємо інших людей у своєму серці, коли не вміємо любити, коли не вміємо прощати і коли граємо роль християнина. Це коли дві години ми побожно відстоюємо у службі Божій, на богослужінні, а далі повертаємося до свого гріховного життя і робимо те, що необхідне нам, і дбаємо перш за все про свій комфорт. І ось тому, дорогі во Христі, позиція як першого, так і другого сина виявилася неправильною. І ми маємо розуміти, що в наших відносинах із Богом ми маємо подумати про те, що я роблю, чи це радує мого батька, чи це засмучує його. Що мені треба робити для того, аби радувати батька? Перш за все, треба бути вдячним йому за всі блага. Треба жертвувати себе іншим. Треба цінувати сім'ю. Треба цінувати спілкування і навчання, яке відбувається в церкві. Треба виконувати його доручення. Треба не осуджувати, треба не лицемірити і треба шукати його в цьому земному житті. І ось тому, дорогі во Христі, сьогоднішня неділя дає нам усім шанс. Незалежно від того, в якому стані ти сьогодні, незалежно від того, в якому статусі ти сьогодні, ти можеш прийти і Бути прийнятим в обіймах люблячого Отця. Сьогодні кожен із нас повинен задуматися над тим, навіть якщо я не належу до категорії блудних синів, чи я радую свого батька, чи засмучую його. Пам'ятаємо про те, що наша місія, як дітей Божих, радувати батька. Пам'ятаємо, що його серце завжди сповнене любові і милосердя, не тільки справедливості, бо якщо розглядати цю притчу в іншому ракурсі, ми можемо сказати, що справедливо поступив старший син, адже він був послушний батькові, адже він виконував і так далі. Але любов і милосердя стоїть вище справедливості. І серце батька сповнюється радістю, коли навертається хоча б один грішник. Каже, більша радість на небесах за навернення одного грішника, за покаяння його, чим за дев'яносто дев'ять праведників, які цього вже не потребують. Тому завжди пам'ятаємо, все, що ми робимо, все, що ми думаємо, всі наші наміри, всі наші слова і думки, вони відкриті перед Богом. Бог знає про нас більше, ніж ми самі про себе знаємо. І подумаймо, чи ми цими вчинками, словами, ділами, думками радуємо Бога, чи засмучуємо Його. Дуже важливо є навчитися нам радувати Бога і не засмучувати Його. Бо саме ця притча до цього нас спонукає, щоб ми завжди були сповнені бажання творити Його волю, а не свою, жити в Його присутності і, перебуваючи в цій любові, славити Його серцем і устами на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!